Ось таку малесеньку котушку, це Shimano Vanford 24-го року, 2000 розмір. Я дуже давненько я її купив, друзі, але використовував лише для мормишингових рибалок. І собі так хотів перевірити, чи буде гарно у нас така маленька котушка компонувати з такими вудками, як, наприклад, ця Саватка 73 або 76 X-Game. Хочу перевірити. Я зазвичай на мікроджигових палках привик рибалити котушками 2500 розміру. Там і ручка трошечки більша, і шпуля більша. В принципі, вони зараз в сучасному, як то кажеться, світі, якщо ми розмовляємо про сучасні котушки, вони не дуже багато важать, тому компонуються до мікроджигових вудок. А я повторююсь, до мікроджигової вудки, ну, катушка, на мою думку, має бути не більше 200 грам. Так, це в мене взагалі 100, там щось 65 чи 155, ой, чесно не пам'ятаю, друзі. Shimano Vanford 24 року, да. І сюди я намотав тонесенький шнур. Шнур на мікроджиг, на ловлю окуня має обов'язково бути тоненький. Сьогодні у мене ось такий Intech Tournament, це 0,175. Дуже давно я вже цим шнуром ловив, в принципі, нічого нового про нього не можу сказати. Чуть-чуть, мені здається, він плоскуватий, але, в принципі, тонкий і це класно.